В останні пару тижнів ми тільки й чуємо, що про Ізраїль, Газу, Палестину та Хамас. І інтерес до цієї теми неабияк зріс. Усі стали експертами в тому, хто ж винен, Палестина чи Ізраїль, хто чиї території зайняв. Але сьогодні трошечки не про це, а про терористичну організацію Хамас, яка з Палестиною має багато спільного, але не є її уособленням. Це організація, яка тримає у заручниках 2 мільйони людей, ну або з іншого боку стійко і відважно бореться за власну незалежність. Тому сьогодні у відео про те, як з'явився Хамас і які помилки Ізраїля фактично його і піднесли до вершин. Але перед цим прошу вас поставити вподобайки, перевірити підписку на цей канал, не забувати про підтримку виходу відео на Patreon та BuyMeaCoffee, або тут на Ютубі можете стати спонсором. Взагалі перевірте усі посилання в описі під відео, там багато чого є важливого. А поки що давайте розберемося, хто ж такі Хамас. Перед тим, як розповісти історію самого Хамасу, потрібно трошки розповісти контекст арабо-ізраїльського протистояння. Я сказав, що з відео не зовсім про це, але без цього ніяк. Будемо говорити дуже коротко, детальніше колись зробимо окреме велике і, можливо, навіть не одне відео. Ідея єврейської держави далеко не нова. Вона бере своє коріння приблизно у 19 столітті, під час того, як у Європі формуються ідеї націоналізму. Євреї починають почуватися зайвими в цьому чудовому новому світі, бажаючи власної держави з націоналістичних міркувань. А також націоналістичні настрої призвели до збільшення антисемітизму. Тому під європейським культурним впливом починає формуватися особливий вид єврейського націоналізму – сіонізм, який намагається політично організувати єврейські рухи для повернення на батьківщину, тобто до Іудеї. Так євреї називали територію сучасного Ізраїлю. І хоча різні європейські держави та самі євреї розглядали різні варіанти нової європейської держави, навіть Мадагаскар, кінцевим варіантом для європейського руху все-таки стала провінція Палестина. Євреї почали повільно і організовано переїжджати назад у землю обітовану. Але подібний приплив населення не викликав ентузіазму у місцевого арабського населення, яке вже там жило досить багато років, і фактично замістило євреїв. Хоча спочатку вони не бачили в євреях жодної загрози. Але після того, як їх почало ставати все більше і більше, неминуче почалися міжетнічні конфлікти. Особливо все загострилося після Першої світової війни, оскільки ця територія є священною землею для всіх трьох світових основних релігій, тобто мусульман, християн та іудеїв. І ось ця свята земля після європейської бійні перейшла під контроль британців від Османської імперії, яка занепала. З британцями було ще більше проблем, оскільки вони пообіцяли що арабам, що євреям свої національні держави.
Арабам пообіцяли за участь у повстанні проти Османської імперії. За це вони мусили отримати єдину велику арабську державу, а євреям обіцяли окрему державу за фінансову допомогу і говорили їм, що буде створено національні осередки на території Палестини, що б це не означало. Але за підсумком обидва народи були просто кинуті британською адміністрацією, оскільки після Першої світової війни арабські території були навіть не те, що включені в єдину британську систему, вони розділилися між двома країнами-переможницями, оскільки вони після перемоги над османами і Німеччиною оголосили народи з Близького Сходу та Африки, колишніх колоній Османської імперії та Німеччини, недолугими, що вони не можуть самі собою керувати, тому вони допоможуть їм у розвитку, керуючи ними через мандат Ліги націй, нібито лише на якийсь короткий час. І на Близькому Сході існував як французький мандат, так і британський, який розділив арабів між двома державами, після чого про якусь спільну арабську державу і мови йти не могло. А щодо євреїв та створення їх національного осередку, то британці не вважали за потрібне це якось виконувати, бо чітких зобов'язань ніяких у цьому питанні в них не було. Але євреї все одно все більше переїжджало на територію провінції Палестини. Оскільки на той час на території найбільшого осередку проживання євреїв у світі, тобто у Російській імперії, почалася громадянська війна. І треба розуміти, що при будь-якій нестабільності єврейському населенню не дуже добре, особливо на початку ХХ століття, а тим паче на території Російської імперії під час громадянської війни. Євреї зазнавали постійних погромів та притискань. Більша частина євреїв все-таки іммігрувала не на землю обітовану, а в США, Німеччину або Францію. Але все ж таки значна частина з них їхала на територію сучасного Ізраїлю, що призвело до арабського повстання в Палестині 36-39 років. Британська імперія змогла придушити арабів, але зрозуміла, що якщо вона буде далі пропускати таку кількість єврейських емігрантів, чергове арабське повстання буде не за горами, і Британія може втратити владу на Близькому Сході. Тому вони просто обмежили кількість євреїв, яким можна буде в'їжджати на територію провінції Палестини. І це було запроваджено в 39-му році. І через цю заборону багато хто з євреїв просто не міг виїхати з території Європи під час Другої світової війни і Холокосту. Їм просто не було куди тікати. Але після спроби нацистів остаточно розв'язати єврейське питання, західні держави все ж таки вирішили діяти трошечки по-іншому і взялися за план створення єврейської держави на території провінції Палестини. У 47-му році було затверджено план з поділу Палестини, за яким мала бути створена арабська держава і єврейська, а Єрусалим був би під міжнародним управлінням. Це рішення повністю влаштовувало єврейську сторону, оскільки вони настільки на той час настраждалися, що були згодні на будь-яку державу. А от арабська країна не була задоволена самим фактом наявності єврейської держави на Близькому Сході, і цей конфлікт вирішити не вийшло. А після відходу британських військ, які вже настільки не контролювали ситуацію в цьому регіоні, що пішли раніше, ніж планувалося, Було оголошено єврейську державу. І одразу, лише через кілька годин, їй оголосили війну члени Ліги арабських держав. За підсумком війни за незалежність Ізраїль вистояв, що і стало причиною подальших воєн. Араби хотіли реваншу. І ось під час чергової арабо-ізраїльської війни 67-го року, яка увійшла в історію як шестиденна війна, оскільки Ізраїль знищив кілька арабських держав лише за 6 днів, територія сектора Газа перейшла під контроль єврейської держави. Сектор Газа – це такий маленький шматочок землі вздовж моря, де переважно жили араби, тобто палестинці. І там почалося протистояння, але ще не з Хамасом, а з організацією під назвою Фатх, а також організацією по визволенню Палестини. Це були світські, націоналістичні, арабські політико-військові організації, які дуже часто терористичними і насильницькими методами намагалися боротися проти Ізраїлю. Про їхнє протистояння я, може, зроблю окремий ролик і про усі арабо-ізраїльські війни загалом. Там дуже багато інформації до розгляду, вистачить нам на роки контенту, тому підписуйтеся. Тим часом на території сектору Газу також діє організація під назвою «Брати мусульмани», і вони не займаються жодними політичними справами. Поки що. Здебільшого вони зосереджуються на ісламських цінностях та, наприклад, будівництвах мечетей. В цій організації нас цікавить один з її членів під ім'ям Ахмед Ясін, людина з дивовижною долею. З 12 років він був прикутий до візка, але при цьому здобув непогану освіту і став активним політичним і релігійним діячем з неабиякою харизмою. І саме цей слабкий і хворий старий чоловік стане головним ідеологом терористичної організації «Хамас». Він у 70-х стає одним із членів місцевого осередку братів-мусульман. В цей час брати-мусульмани перестають цікавитися тільки релігійними питаннями, а починають таки брати участь у політичному житті усього арабського регіону, бо без політики немає ісламу. Також наш головний герой створює благодійну організацію під назвою Аль-Муджама Аль-Ісламія, тобто Ісламський центр, і типу допомагає усім мусульманам, палестинцям по гуманітарних питаннях. А що ж робить Ізраїль у цей момент? Невже він ніяк не реагує на діяльність різних політичних та релігійних угрупувань на підконтрольній йому території? Так, так і є. Ізраїль за фактом ігнорував, а іноді навіть співпрацював з релігійними організаціями, оскільки він вважав, що посилення релігійних мусульман послабить Фатх і організацію визволення Палестини, а боротьба між світськими і релігійними арабами зможе посилити позицію самого Ізраїлю. Ну а релігійні люди, а вже ж не будуть воювати проти тебе і влаштовувати теракти. Євреї, мабуть, такого і не передбачали. І за підсумком, така бездіяльність стане для Ізраїлю великою проблемою, оскільки їхня активна боротьба зі світськими лідерами та ігнорування зростання релігійних організацій дасть останнім час на посилення власних позицій. При цьому, як ви розумієте, релігійні фанатики набагато менш договороздатні, ніж світські лідери. Хоча на це є і інша точка зору, яка говорить про те, що якби навіть Ізраїль якось і втрутився, то це ніяк би не завадило поширенню ісламістських поглядів у регіоні.
Тому що це Близький Схід, там усі дуже релігійні. Але приход до влади релігійних фанатиків – це хоча й поширена справа на Близькому Сході, але все ж таки не правило. Тому, скоріш за все, якщо б Ізраїль не підтримував Ахмеда Ясіна, то все б склалося інакше. У будь-якому разі, у 84-му році Ізраїль все-таки відреагував на організацію Ясіна, оскільки виявилося, що в них вже почала з'являтися зброя, і її кількість тільки збільшувалася. Розсудивши, що найімовірніше автомати не дуже потрібні релігійним організаціям, Ізраїль заарештував їх лідера, але ненадовго. Вже у 85-му році в рамках обміну полоненими Ясіна відпустили. Далі він почав авжеж зміцнювати свої позиції в Газі та знайшов собі нових союзників. Але навіть з урахуванням даних про наростаючу загрозу з боку ісламських організацій, Ізраїль не вживав якихось більш активних дій. Бо хто б що б не казав, але Ізраїль – це все ж таки країна західного світу, і нести демократію чи щось таке ракетними залпами, бомбардуваннями та військовими операціями приводу ще не було. Наступною ключовою точкою для цієї релігійної організації стане перша інтифада, тобто з арабської повстання. 8 грудня 87-го року, коли на одному з контрольно-пропускних пунктів один із транспортерів ізраїльської армії врізався в низку автомобілів, у яких перебували палестинці, загинуло 4 людини і 7 серйозно постраждало. Після цього на арабській території, що перебувала під контролем Ізраїлю, розпочалися масові протести проти євреїв, які вбивають мирних палестинців. Під час цих протестів почав активізовуватися і Хамас, хоча свою таку назву він отримав лише у 88-му році. Ясін стане організатором і лідером у цій організації. І хоча суто формально вона була філією братів-мусульман на території Палестини, за фактом діяв Хамас як незалежний осередок, оскільки брати відмовлялися вдаватися до насильства проти Ізраїлю, на відміну від самого Хамасу, який під час цієї інтифади брав активну участь у вбивстві ізраїльських солдатів. Так, наприклад, у 89-му році вони вчинили свій перший доведений злочин, викравши та вбивши двох ізраїльських солдатів. Вони створили окрему групу під назвою «Загін 101», яка й повинна була викрадати ізраїльських військових, щоб їх вбивати чи тримати у заручниках. А вже ж після такої активності ви розумієте, що Ізраїль не міг не відповісти. Тому одразу після того, як було знайдено тіло одного з солдатів, Ізраїль оголосив організацію поза законом. До цього вони були повноцінною законною організацією, причому гуманітарного гатунку, як я вже говорив. Тому Хамас сам накликав гнів Ізраїлю на себе. Ізраїль заарештував кілька сотень лідерів і активістів цієї організації, зокрема і Ясіна, якого було засуджено до довічного ув'язнення. За фактом, до 90-х років Хамас, як якась єдина організація, перестав існувати, оскільки в нього просто не було вже лідерів, бо вони відправилися до в'язниці. Але не було б сьогоднішнього відео, якщо б Хамас не вижив, адаптувавшись, змінивши свою структуру. Тепер головними були не якісь дядьки бородаті, так би мовити, в центрі, а місцеві регіональні групи, які час від часу діяли спільно. Тобто організація розбилася на такі собі маленькі автономні групки, які іноді діяли разом для якихось більш складних операцій. А вже ж відсутність жорсткого управління призводило до збільшення насильства. До речі, саме тому по 5 разів на день під час операції Ізраїля в Газі у 23-му році ми бачимо новини, що був знищений якийсь ватажок терористів, бо їх там насправді дуже багато, цих ватажків. Але продовжуємо. Далі збільшився градус насильства між сторонами, особливо після різанини в Аль-Аксі або вбивства на Храмовій горі, це сталося у 90-му році, під час конфлікту між релігійними євреями та палестинцями. Дана територія і дотепер є магнітом для суперечок між арабами і євреями, оскільки для євреїв це найсвященніше місце в їх релігії. А для арабів це третє за священністю місце. І на території Храмової гори знаходився колись перший і другий головний храм в іудаїзмі, місце, де євреї могли поклонятися Богові. А тепер там стоїть мечеть Аль-Акса, що дуже часто викликає обурення з боку релігійних євреїв. Але знести цей комплекс влада Ізраїлю, якби і хотіла, то просто не може, оскільки тоді міжнародне співтовариство їх точно не зрозуміє, бо вони заради відновлення власної святині знищать чужу. І такі дії авжеж викличуть ще більшу напругу і ненависть з боку арабських держав, і, можливо, у той же момент Ізраїль знову вступив би у велику війну. Я вже не кажу про те, що сам по собі комплекс є з історичної та культурної сторони дуже важливим. Так ось у 90-му році закінчилося все тим, що палестинці почали закидати євреїв каміннями, і між ними почалися сутички. Це призвело до того, що ізраїльська поліція застосувала вогнепальну зброю проти палестинців, через що понад 15 осіб було вбито. Після цього інтифада, яка, нагадую, досі тривала, тільки посилилася. А розрізнені підрозділи Хамасу в 92-му році почали організовувати окреме військове крило. Першим лідером цього крила стане Яхії Аяш, який більш відомий за псевдоінженер. Йому приписують розвиток тактики терористів-смертників в арабсько-ізраїльському конфлікті. Також таке псевдо він отримав, бо був випускником інженерного факультету. Тому він став одним з головних, так би мовити, виробників цих самих бомб, які використовували смертники. Таким чином, кількість успішних терактів Хамасу збільшувалася. Інженера нейтралізували лише у 96-му році ізраїльські спецслужби. Також у 92-му році під час інтифади Хамас встановив стосунки з Хезболою. Це теж терористична організація, яка знаходиться на півдні Лівану. Зараз Хезбола погрожує, що вступить у війну з Ізраїлем у будь-який момент, якщо той не зупинить свою операцію в Газі. До речі, на чому треба окремо наголосити, це те, що Хамас застосовував зброю та насильство насамперед не тільки проти євреїв. Основними цілями були самі палестинці, які, наприклад, співпрацювали з ізраїльськими спецслужбами, а також так звані моральні девіанти, тобто повії, наркомани і інші ті, хто не дотримувався законів Аллаха. Також Хамас активно боровся за моральну чистоту, слідкуючи, щоб жінки ходили в хіджабах. І завдяки цим всім діям і під час інтифади, і наведення моральної та релігійної чистоти в Газі, так би мовити, рейтинги та популярність Хамасу зростали з 3% підтримки до 13%. Але на території Гази все ще найпопулярнішою організацією залишався світський Фатх, який був ще набагато популярнішим за ісламістів. У 94-му році сталася чергова подія, яка посилювала позиції радикальних угрупувань. Єврейський поселенець у військовій формі зайшов у мечеть і вбив 29 мусульман. Після чого на території Палестини знову почалися заворушення. Хамас обіцяв помститися за невинно вбитих. Після чого їхня тактика опору кардинально змінюється. Якщо раніше їхніми основними цілями були політики або військові, тепер вони почали заявляти про те, що немає відмінності між військовими та цивільними. Як пізніше говорив їх лідер Ахмед Ясін, якщо і чоловіки, і жінки військовозобов'язані, значить кожен ізраїльтянин – легітимна ціль. Діти – майбутні окупанти і загарбники, люди похилого віку – колишні озброєні агресори. Вагітні єврейки виношують і народжують тих, хто вбиває арабів. Отже, їм усім смерть, а Ізраїль має бути знищений. Звучить цілком собі гуманно. Цікаво, чи схвалює це Аллах. Далі після цієї кривавої події в мечеті почалася серія вибухів терористів-смертників, але тепер кількість вбитих цивільних була набагато більшою, ніж раніше. До цього в 93-му році закінчилася перша інтифада і розпочався мирний процес врегулювання конфлікту між палестинцями та ізраїльтянами. А подібні терористичні дії підривали ці самі мирні процеси. Далі в 97-му році тодішній прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху, так, він все ще прем'єр Ізраїля, наказує вбити одного з лідерів Хамас, Халеда Машаля, який перебував на території Йорданії. Два агенти Мосади проникли на територію Йорданії і вприснули йому отруту прямо до вуха на одній з вулиць Амана. Але агентів спіймали. Король Йорданії зажадав від Ізраїлю надати протиотруту, а також звільнити Ясіна, який, нагадую, відбував довічне ув'язнення. А якщо Ізраїль не погодиться, то агентів Мосада буде притягнуто до суду. Нетаньяху все-таки погодився на цю пропозицію, бо, як усім відомо, Ізраїль готовий був визволяти кожного свого громадянина з полону, навіть віддаючи взамін сотні терористів. Агенти Мосаду повернулися додому, як і Ахмед Ясін, який повернувся до своїх терористичних справ. До речі, треба згадати і про те, як Хамас вербував та заохочував людей ставати до лав терористичної організації. А вже ж цьому сприяло постійне кровопролиття, яке було відповіддю на відповідь на інше кровопролиття. Багато мешканців Палестини та Гази в тому числі вважали, що євреї – це їх екзистенційні вороги. Тому до лав Хамасу ставали ще молоді люди, яким розповідали, який поганий Ізраїль і які прекрасні речі їх чекатимуть, якщо вони віддадуть своє життя в ім'я благої справи, займаючись просто такою собі пропагандою, яка збільшувала кількість їх прихильників, яких все ще не було критично багато. Влади у Палестині цілковитої вони не мали. Все-таки більша частина палестинського населення не підтримувала їхні методи, поки що, і чекали початку мирного процесу. А пізніше і Йорданія, де до цього лідери Хамас почували себе спокійно, під тиском США та Ізраїлю все-таки заборонили діяльність Хамасу на своїй території. Йорданія навіть віддала під суд того лідера Хамасу, якого Мосад намагався отруїти, а пізніше його і зовсім вигнали з країни. І Машаля переїхав до Сирії, до Башара Аль-Асада. А тим часом в Ізраїлі палестинський конфлікт не вщухав.
Оскільки за результатами першої інтифади передбачалося, що буде поступове виведення військ з Гази і східного берега річки Йордан, цього все-таки не сталося. Унаслідок чергових перемовин представники Ізраїлю і Палестини звинуватили одне одного в тому, що саме вони винні в провалі мирного врегулювання. Подальше розгорання конфлікту знову сталося біля Храмової гори або мечеті Аль-Акс. Після невдалих переговорів лідер опозиції Ізраїлю Аріель Шарон і делегація партії Лікуд вирішили відвідати Храмову гору. Дані дії трактуються по-різному. За офіційною заявою Шарона, він хотів відстояти права євреїв на відвідування священного місця. А за іншими трактуваннями це була демонстрація сили, щоб араби пам'ятали, що Єрусалим не належить їм, він перебуває під суверенітетом Ізраїлю. Але подібна акція очевидно призвела до масових заворушень серед палестинської частини населення знову, після чого розпочалися протистояння між палестинцями і поліцією. Кілька сотень людей було поранено і вбито. У наступні кілька років насильство не вщухало. В результаті було вбито кілька тисяч палестинців і понад 1000 євреїв. Це була так звана друга інтифада. Найефективнішими методами стали ті самі смертники. А Хамас, який досить таки ефективно себе показав під час загального розчарування мирним процесом, тільки піднімав власний авторитет. У четвертому році під час проблем з цією інтифадою ізраїльські військові після невдалих замахів все ж таки вбивають Ахмеда Ясіна. Його підірвали ракетою, яку запустили з гелікоптера ізраїльські військові, коли той виїжджав з мечеті. У підсумку цієї другої інтифади ізраїльські військові вирішують, що треба будувати стіну між своїми територіями та Газою і Палестиною, а єврейське населення насильно вивозили з непідконтрольних територій. Вбивши лідера Хамасу, а також після смерті Ясера Арафата, легітимного лідера Палестини, інтифада почала вщухати. Але це далеко не все. У 2006 році трапляється ще один переломний момент. Хамас хоче стати легітимною владою на території щонайменше сектору Гази і бере участь у виборах до законодавчих органів Палестини. Найцікавіше, що це стало можливим частково завдяки зусиллям з боку Європейського Союзу, який хотів провести на цих територіях вільні та демократичні вибори, хоча уряд Ізраїлю висловлював свої побоювання щодо цього. Також на репутацію Хамасу спрацювало те, що Ізраїль почав поступово йти з території сектору Гази, що ослабило позиції світського Фатху і підняло позиції радикальних ісламістів, бо в них був цілком собі важливий аргумент, що ось бачите, 10 років йшли переговори і нічого не домоглися. А тепер ми за 4 роки насильницького опору домоглися настільки багато, що євреї тікають. Тобто бажання Ізраїлю відмежуватися від проблем вони трактували як поразку Ізраїлю і слабкість. Це важливо розуміти тим, хто вважає, що у цьому конфлікті треба просто перестати стріляти. Коли Ізраїль робив якісь такі поступки, терористи навпаки посилювалися. За підсумком Хамас отримав значну перевагу на виборах, посівши 76 місць плюс 4 незалежних кандидати, які його підтримували. В той час як Фатх отримав всього 43 місця в законодавчому органі. Такій демократії західні держави дуже здивувалися, заявивши, що вибори були справжніми і конкурентними, і навіть пообіцяли фінансову підтримку регіону.
Але незабаром цю обіцянку відкликали. За фактом, після цих подій сектор Гази перебував повністю під адміністративним і військовим контролем Хамасу, який дедалі більше і більше зменшував позиції Фатха, який, звісно, ще залишався на тій території. А в лютому 6-го року Хамас настільки повірив у себе, що почав ставити умови Ізраїлю – десятирічне перемир'я в обмін на повний відхід Ізраїлю з усіх окупованих територій, тобто Східного Єрусалиму, також сектори Гази і західного берегу річки Йордан. На що Ізраїль, звісно, піти жодному разі не міг. Тим часом всередині самої палестинської автономії назріває конфлікт між Фатхом і Хамасом, оскільки військові та поліцейські командири, які належали Фатху, відмовлялися підкорятися наказам нового ісламського уряду. У сьомому році взагалі сталася повноцінна битва, де воєнізовані частини ісламістів і світських лідерів вели бойові дії між собою. За підсумком це закінчилося повним розгромом Фатху на території Гази і тотальним захопленням влади Хамасу. На сьогоднішній момент, в принципі, ці дві конфліктуючі сторони знайшли якийсь компроміс за допомогою країн Перської затоки, але Хамас посилює свій вплив вже й у іншій частині Палестини, на західному березі річки Йордан, а не тільки в Газі. Таким чином, вихід Ізраїлю з території сектору Гази був величезним провалом, оскільки, звісно, сектор Газу був дуже неспокійним регіоном після 67-го року і там постійно були заворушення, але після виведення військ регіон, населений парою мільйонів людей, повністю потрапив під контроль ісламських бойовиків, які досі використовують пропаганду та адмінресурс, розповідаючи маленьким дітям у дитячих передачах про те, як вбивати євреїв, і про те, що стати смертником – це почесно. У восьмому році між Хамасом та Ізраїлем знову вибухає конфлікт. Під час режиму припинення вогню деякі ісламістські угрупування сектору Гази випустили ракети по ізраїльським містам, що влада Єрусалиму розцінила як порушення цього самого перемир'я. Єврейська держава була вимушена відповісти і заспокоїти нарешті цей регіон. В грудні восьмого року була проведена операція «Литий свинець», за результатами якої за день було вбито 280 осіб і 600 отримали поранення. Все це відбувалося в щільній цивільній забудові. Це приблизно те саме, що зараз хочуть провести ізраїльтяни, зайшовши військами до Гази. Але у більш меншому масштабі тоді це було. Потрібно ще розуміти, яку тактику дуже часто використовують терористи. Вони навіть розуміючи, що в певній забудові можуть проживати люди, не евакуюють їх, а навпаки навіть збирають їх разом для того, щоб Ізраїль, провівши операцію проти терористів, неминуче потрапляв по мирних жителях, тим самим псуючи репутацію єврейській державі та створюючи картину пригнічення арабів. Саме тому в арабському світі ця операція Ізраїлю називається не литий свинець, а різанина в Газі. Ця операція виявилася на якийсь час успішною. Ізраїль знову покинув Газу, а Хамас став менш активним.
Хоча певні акти тероризму постійно спалахували і приводили до чергових ескалацій конфлікту, як, наприклад, операція «Незламна скеля», яку провела ізраїльська армія після викрадення та вбивства трьох єврейських підлітків. На якийсь час Хамас обмежувався відносно малими терористичними актами та нападами, які усі разом принесли чимало горя. І так лише на 11-й рік Хамас опублікував звіт на свою 24-ту річницю від дня заснування військового крила, і там були дані про так звані досягнення в боротьбі з сіоністським ворогом. Згідно з наведених даних, за ці роки проведено 1117 акцій, 87 із них здійснено терористами-смертниками. У терактах загинуло 1365 ізраїльтян і 6411 були поранені. По Ізраїлю випущено 11 тисяч ракет, і це лише на 11 рік. І 1848 шахідів принесли себе в жертву заради досягнення цілей Хамас. А де ж вони брали і беруть досі гроші на ось ці всі ракети та бойовиків? А фінансування Хамас отримує від міжнародних різних організацій, донатів звичайних людей, палестинської діаспори та підтримки різних країн арабського світу, чи, наприклад, Ірану, які арабами не є. Ці гроші авжеж розкрадаються та йдуть на підтримку військового крила Хамасу. А ці гроші Хамас отримує, бо нібито є якоюсь там легітимною владою в Газі, де проживає 2 мільйони одного з найбідніших населень у світі. Тому авжеж вони отримують якусь там і грошову, і гуманітарну допомогу, яка у підсумку і розкрадається терористами. Хамасу вигідне таке становище. Ніхто покращувати життя палестинців в Газі не збирається з ватажків терористів, бо це не потрібно. Інакше і грошей ніхто не дасть, які можна розікрати. І заохочувати піти вмерти якогось підлітка, бо в нього тільки одна ціль по життю – це вбивство євреїв, буде складніше у заможному суспільстві. Хамас не цікавить взагалі добробут населення. Я вже згадував про обстріли Ізраїлю з забудови, з житлових районів, штаби вони теж, наприклад, облаштовують у мечетях, школах та лікарнях, бо для них кожний, хто вмер, все одно потрапить до вічного раю, бо є мучеником. Тому навіщо перейматися дітьми? В них все одно десь там у наступному житті чи після смерті буде все класно. Тому і викопувати труби для водопостачання, щоб перетворити їх на ракети, які полетять незрозуміло куди, аби просто вбити єврея, це нормально. А те, що після цього у цьому складному засушливому регіоні відсутня питна вода, це не їх проблема. Головне боротися з Ізраїлем. А Ізраїль відповідає, а вже ж на це все, відповідає жорстко, бо просто відмежуватися, як ми бачимо, не виходить. Терористи нікуди не зникають. І кожна така відповідь веде до загибелі мирного населення вже ж. І кожна така смерть мирного населення демонструється у арабських медіа. Хамас отримує більше підтримки, більше донатів та співчуття, а отже й більше можливостей запустити сотні ракет по Ізраїлю знову.
І отримує Хамас вже ж більше бойовиків. І все знову повторюється по колу. Зараз Ізраїль, схоже, збирається якимось чином вирішити цю проблему, стерши Газу в попіл і знищивши кожного терориста, чи того, хто віддалено на нього схожий. Але це замкнене коло взаємного насильства таким чином навряд вдасться розірвати. Судити, хто в цьому конфлікті правий, а хто ні, я все-таки залишу вам. Але, можливо, торкнуся цього питання у наступних відео. Але варто розуміти одне, що, на мою думку, проблема з Хамасом була все-таки частково спричинена діями самого Ізраїлю, протистоянням проти світської частини арабського опору, ігнорування релігійних лідерів, допущення Хамасу до адміністративного ресурсу, виведення військ із сектору Гази, не підготувавши нормальної адміністрації на території. Всі ці дії так чи інакше призвели до посилення ролі цієї організації і до того, що час від часу з цього регіону на територію землі обітованої летять ракети, або інколи приходять підлітки, які почули від дорослих бородатих з розумним виглядом дядьків про те, що вбивши єврея, ти зможеш потрапити до раю та врятувати свій народ. Це в якомусь сенсі результати прорахунків Ізраїлю, бо, як на мене, на півміри це зло. Або ти вже воюєш до кінця і знищуєш ворога, або до останнього підставляєш другу щоку, в надії, що в очах багатьох жертвою станеш ти, і терористи перестануть отримувати моральні переваги і втратять світову прихильність. У будь-якому разі страждають звичайні мирні люди, які опинилися в заручниках на цьому маленькому відрізку гарячої суші, яка простягнулася вздовж моря.